Вітаю! Пропоную відгадати загадки про літаючих комах. Це червона намистинка, має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло. Правильно, сонечко. Збирається у політ. На полянці вертоліт. Швидко крильцями махає, над листочками кружляє. Прилетів та й сів на лапки. Вертоліт комаха. Вірно, бабка. Уночі пищить на вухо. Не бджола він і не муха, боляче кусається, в тіло упивається, крові напивається та й летить кудись до хмар. Зветься той пискун? Вірно, комар. Хто дзижчить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає, геть нахабна набридуха. Це велика чорна, вірно, муха. Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Вірно, метелик. З квітки на квітку пурхає, солодкий нектар збирає, у вулик його принесе, у соти мед покладе. Що це за літаюча комаха? Вірно, бджола. Молодці! Дякую за увагу!